Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і сьогодні ми з вами зробимо ось такий макіяж. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручніше і погнали! Ну що ж, розпочнемо. На очах у мене вже знаходиться е, праймер, база під тіні від Nars, а також під очима знаходиться Becca коректор персиковий, щоб трохи перекрити легко мої синяки. Тональний сьогодні у нас буде Liquid Control, двадцять чотири години ейч ді, матова о, тональна основа у вигляді крапельок. Все гарно змішуємо і наношу собі на руку, набираю трошки тональної основи на кісточку і переношу на обличчя. Одразу перекриваю свого прища, який ніяк у мене не пройде і не загоїться. Я взагалі не любитель тональних основ матових, але ця від Eveline досить таки вуально лягає на обличчя, практично незамітно, злегка перекриває тон, перекриття в неї швидше легке. Якщо нашарувати і наслоїти, можна е, добудувати покриття до середнього, що я зараз і спробую зробити. Додам іще трохи тонального засобу. Я не сказала, у мене він у відтінку нуль десять Light Beige. Упаковочка тут скляна, з піпеткою, досить таки зручна. Єдине, що треба вважати, щоб не накапати собі на одяг. Я волію все-таки помпи. Досить такий натуральний фініш. Спочатку він такий злегка сатиновий, але за кілька хвилин він е, усядеться і зробиться більш матовим. Також у мене є ось така новиночка, принаймні для мене. Це консилер Magical Perfection Concealer. Пише, що повинен нівелювати темні круги під очима, а також ознаки втоми. Повинен коригувати недосконалості та підсвітлювати і зволожувати. Невелику кількість наберу на палець і нанесу в область під очима і буду розтушовувати кісточкою від бі кей Beauty. У мене в номері А п'ятсот шість. Мені подобається ця кісточка, використовувати її в області під очима, коригувати недоліки. І, звичайно, На мого приятеля. Ви знаєте, мені навіть подобається. Він дійсно не сушить, такий зволожуючий. Подивимося, як буде триматися. Але на перший погляд перекриття у нього середнє, точно не повне. Подивимося, як буде працювати. Відтіночок у цього коректора в мене нуль два А Light Vanilla. Як на мене, він досить таки жовтуватий. На мені він працює, принаймні, на перший погляд, непогано. Якось не підкреслює цю зону, не вирізняється, зливається шкірою, його не видно, він досить таки зволожуючий. Не підкреслив на даний момент мої морщинки мімічні під очима. Поки непогано, подивимось, як він буде далі працювати. Бронзера чи скульптора від Eveline я не маю, тому сьогодні я використаю свій е, бронзер від Westman Atelier. У мене відтінку Biscuit. І він мені дуже подобається. Він дуже нейтральний, легко і швидко тане на обличчі, дуже швидко розтушовується. І так, сьогодні ми ним відскульптуруємо наше обличчя. Добре, ще трохи сюди. Головне не забути розтушувати, а то я недавно ходила так до окуліста, забувши, що під бороду я також його нанесла. Добре, що мала гольф і не було видно, сподіваюсь. Тож з цього місця я розпочну. Дивіться, все просто кілька рухів і вже все готово. Для носа я знову повернуся до меншої кісточки, мені нею подобається робити, оскільки вона досить маленька і все не розносить по цілому обличчю, по цілому носу, делікатно працює. Ну, а ми переходимо до суперзасобу, і це рум'яна рідкі від Eveline, і я від них просто в захваті. Якщо ви маєте рум'яна від Rare Beauty, формула у них, як на мене, ідентична. Вони так само дуже стійкі, дуже пігментовані, добре носяться і неймовірні кольори. За таку ціну просто must have у кожній косметичці. Давайте з одного боку нанесемо відтіночок нуль один, а з другого нуль два. Відтінок нуль один – це красивий персиковий, а нуль два більше тауповий, схожий на припилену розу, і один, і другий дуже приємні і красиві. Це нуль один, це нуль два.
Я в захваті від них, і вони дійсно максимально стійкі. Наносити буду спочатку з одної сторони, а потім з другої, оскільки вони досить швидко схоплюються і потім можуть залишити нам неприємну плямку на обличчі. Подивіться, який неймовірний колір. Зробимо такі трендові щочки, які переходять від ока до щоки, до вилиці. Мені подобається останнім часом так малювати. Зазвичай ще можна нанести якусь блистючку на око і е, уже макіяж цікавий готовий. За хвилинку я ще все це припудрую і е, цей колір трошки стане більш носибельніший. Можна, звичайно, давати трохи менше, але я хочу, щоб на камері було видно цей відтінок, цей колір, е, тому, мені здається, трохи переборщило. Звичайно, якщо ви переборщили, можна додати трошки тональної основи і все прибити, і тоді не буде настільки це насичено виглядати. Кісточку я почищу від кольору, щоб передався наступний відтінок такий, який він є. І я готова. Подивіться, неймовірний також колір. Мене він зачаровує. Але я хочу, щоб ви побачили ці прекрасні відтінки, тому я сьогодні трохи постараюсь і перестараюсь. Розтушовується також досить швидко, не залипає, не залишає плям. Єдине, що все-таки рекомендую кожну сторону робити по черзі, бо якщо ви залишите тут крапочки, вони досить швидко схоплюються і тоді буде тяжко розтушувати. Напишіть, будь ласка, котра сторона вам більше подобається, з номером один чи з номером два. Як на мене, два чудові, але мені, напевно, подобається все-таки номер два трошечки більше. Далі я пропоную припудрити обличчя, і у мене також новинка для мене Eveline Cosmetics Pressed Powder with Mineral Pigments. Ось так виглядає упаковочка. Тут всередині є дзеркало, пуховочка і сама пудра дуже гарно виглядає. Візерунок мені чимось нагадує Estee Lauder. Зазвичай пуховочкою я не користуюся, і сьогодні також, думаю, не буду нею користуватись, тому візьму свою кісточку від Real Techniques в номері двісті один, наберу трошки цієї пудри, подивимось, як вона Практично не пилить. Що в мене за колір? Цікаво. Колір двадцять Transparent. Вона в собі має маленькі блискітки. І мені здається, що я трохи забагато її нанесла, бо мені підкреслили вуса, котрі <laughs> у мене зазвичай не видно, а тепер, виявляється, у мене виросли вуса. Візьму трошки меншу кісточку і ще ось тут закріплю зону під очима. Скажу я вам так, я не зовсім любитель таких матових пудр. Вона має досить таке щільне і активне перекриття. Ось тут мені не подобається, як це все виглядає. Вона ніби закріпила, але якось змінила колір ось цього всього мого багатства. І е, мій прищ видніється. Що скажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, переходимо до брів. Гелю для брів я не маю. Я використаю свій улюблений від Benefit. А брови пропоную сьогодні зробити одну олівцем, а одну маркером. Мені під відео писали, що є досить непоганий маркер від Eveline, тож я вирішила спробувати. Подивимось, як він працює. Олівець називається Micro Precise Brow Pencil Waterproof, відтінок нуль один Taupe, а маркер Brow Art Duo Pen and Filling Powder Waterproof також, і відтінок нуль два Medium. Ось це лайнер. А тут, наскільки я розумію, ще має бути пудра, так? Тільки не кажіть, що упаковка поламалася. Ця брова у мене зазвичай краще виглядає, на ній більше волосків, тому я тут е, візьму і використаю олівець. Відкручується, закручується. Досить таки тоненький, дуже подібний у мене колись був від Maybelline. Е, мені він подобався, але олівцями, якщо чесно, мені не зовсім подобається користуватись, я надаю перевагу маркерам. Так, спочатку розчешу брівку. Олівець не зовсім такий м'який-м'який, а середньої твердості і гарно вичісується. Наразі не розмазується, але подивимось при тому, як він буде носитися. Колір непоганий, хоча мені здається, що досить такий сіроватий, має багато сіринки у собі. Брова виглядає дуже натурально і в загальному мені подобається. Мій улюблений гель закріплю. Якщо я користуюся лайнером, маркером для брів, то спочатку я наношу гель, а потім уже заповнюю маркером, оскільки інакше він просто розтирається по обличчі. Хвилинку зачекаю, щоб гель для брів застиг, і тоді вже нанесу маркер. А поки ми чекаємо, То я хочу використати хайлайтер. Хайлайтера від Eveline у мене немає, тому піде в роботу мій улюблений від Pat McGrath, а саме мій улюблений відтінок Iridescence Pink. Він просто неймовірний, я його обожнюю. Його незамітно на шкірі, він лягає вуалькою, але має такий яскраво розовий відблиск, від якого я в захваті. Не підкреслює текстуру, виглядає просто дуже делікатно, але якось з ізюминкою. І коли у мене він на обличчі, а він у мене досить часто, то я е, получаю багато компліментів і питань, що це таке. Ну що, ви готові? Бо я тримаю пальчики, щоб він був класний і мені сподобався. На перший погляд виглядає досить непогано. І мені подобається поки що. Єдине, що мені не подобається, це як виглядає пудра довкола брів, оскільки вона підкреслила всі мої волоски, які зазвичай не видні, навіть коли я наношу фінішну пудру. І на недоліках ця пудра виглядає також не супер красиво. А ми переходимо до тіней. У мене ось така палеточка красивих пастельно-розових відтіночків. Називається вона Look Up Eyeshadow Palette. Палеточку я ще навіть не свотчила. Ось так вона виглядає. Єдине, що немає люстерка. Похожа вона на палеточку від Huda Beauty. Дев'ятку вам підзніму, як виглядають свотчі. Давайте змайструємо якийсь красивий макіяж. Беру відтіночок Esk і наношу в складку. В палетці він виглядає більш нейтральним, тауповим, на оці проявляється розовим. Нагадаю, у мене нанесена база під тіні від Nars. І самі тіні тушуються дуже швидко і дуже легко. Мені подобається поки що. Єдине, що на мені він зовсім не проявляється тауповим, а дуже таки навіть розовим. Ну гаразд, давайте спробуємо на цю саму кісточку набрати відтінок In Love і трошки затемнити складку, подивимось, чи це вдасться. Так, він ще яскравіший. І з другого боку я зроблю все те саме. Швиденько розтушую, як ви можете бачити, все тушується і наноситься дуже таки швидко. Давайте на нижню повіку я спробую нанести відтінок Touch. Він має бути більш коричневим. Так і є, він коричневий. Все дуже швиденько тушується.
Мені подобається. І завожу його сюди під брівку, згладжую тушовку цього розового. Так, беру попередню кісточку і ще раз відтіночок Еск, той самий перший, котрим я наносила, закладала складку, і підтушовую границі. Бо я все-таки хочу, щоб макіяж був більш розовий, не коричневий. Давайте спробуємо використати найтемніший відтіночок So Good і злегка затемнити наш макіяж. Надіюсь, що я його не зіпсую. Підводжу нижню повіку. Може, зроблю таку легесеньку стрілочку. І попередньою кісточкою, де був відтінок Touch, я все підтушовую на нижній повіці і витягую до скроні. І відтіночком Sense підітру границі, межі, щоб не кидалося так сильно в очі цей бруд. Поки що мені не подобається ось цей найтемніший відтінок. Він досить проблемний, нерівно лягає. З ним, звичайно, можна подружитись, але коли ви хочете зробити якийсь швидкий макіяж, то його краще не брати в руку. Тут є дуже красивий розовенький відтінок Fancy, і я його хочу нанести на всю рухому повіку. Спробую без клею, без нічого, як лягає. Мені здається, що він за кілька хвилин має розпрямитись, бо злегка підкреслив текстуру ока. Красивий відтінок. Візьму чисту кісточку і злегка підтушую межі. У внутрішній кутик ока хочу нанести відтінок Precious. Красивий перламутровий розовий. Ось цей красивий Duochrome Gorgeous нанесемо на нижню повіку. Він у мене виглядає як зелено-розовий якийсь. Хоча перелив більше так, замаленька кісточка. Хочеться більш жирно, щоб нанести. Так, перелив у нього, принаймні на нижній повіці, дуже легкий. Більш зелений, ніж розовий. Підкручую вії керлером. І туш у мене сьогодні також від Eveline Big Volume Lash. Водостійка, я ще нею не користувалася. Давайте спробуємо так. Кісточка величезна і силіконова, і дуже важко не забруднити свій макіяж. Об'єм, ви бачите? Я поки ні. Але зазвичай всі нові туші на мені не зовсім добре працюють спочатку. Тож сьогодні остаточну оцінку цій туші я давати не буду. Давайте намалюємо іще нижні вії. Хочу дати іще один шар.
Останній на сьогодні. Ну, досить непогано, але а, все брудниться. Кісточка велика і вона дуже пружна. І пружинить, і все попадає на рухому повіку. Я гадаю, що навіть досить непогано. Ось так виглядають очі. І нам залишилися губи. За кадром я обвела контур губ своїм олівцем від Ламель у відтінку чотириста десять. І зараз пропоную нанести з вами ось такий блиск від Eveline, серія Varieté Glossing Kiss. Це плампер, і у нього дійсно ефект такий досить відчутний, і мені дуже подобається колір. Він мені дійсно чимось нагадує плампер від Dior. І запах такий м'ятний, дуже-дуже приємний. Колір такий нейтральний, з легкою розовинкою. І ось такий макіяж у мене получився. Напишіть, будь ласка, як вам мій сьогоднішній лук, чи сподобався макіяж, чи ви пробували щось від Eveline, чи щось можете порекомендувати, оскільки мені ця косметика подобається і вона має хорошу якість і бюджетну ціну. Гаразд, давайте пройдемося коротко по кожному продукту. І перше, від чого я в повному захваті, це рум'яна рідкі від Eveline і у відтінку нуль один, і у відтінку нуль два. Вони обидва прекрасні, неймовірно стійкі, дуже е, легко розташовуються, легко наносяться і мені дуже подобається. Можу сміло-сміло рекомендувати, вони неймовірні. Друге, це палеточка тіней. Тіні також мені дуже подобаються. Дуже гарні блискітки, легко наносяться, не підкреслюють текстури, не осипаються, не скатуються. Від того часу, як я зробила макіяж, пройшло вже дві з половиною, навіть три майже години. І ви можете побачити проміжний результат, що тіні сидять на місці, не скаталися, все прекрасно виглядає. Єдине, що ось ось цей мінус цієї палетки — це те, що тут немає дзеркала і не зовсім зручно нею користуватися. Не саме найкращий темний відтінок, але з ним можна собі порадити, можна якось з ним подружитися, але він не найкращої якості. А всі решта відтінків мені дуже подобаються. Ось цей і оцей більш розові, верніше розові-розові, решту е, нейтральні.
І дуже прекрасні, красиві блискітки. Цей світлий сатинчик, він кольору шампанського з легким розуватим фінішем. І мені дуже він подобається. Також дуже гарний розовий такий весняний колір. І ось цей дуохром. Він більше виглядає як зелене золото, і в мене він нанесений сьогодні на нижню повіку, і я можу сказати, що він злегка осипається, тож його б я садила на якийсь е, клей. Але палетка просто неймовірної якості, шикарної якості, я б навіть сказала якості худи. За настільки бюджетну ціну я можу і дуже вам її рекомендую. Також там є різні гами. Я їх не пробувала, але ця просто перфектна. Блиск плампер з неймовірним ментоловим м'ятним ароматом і ефектом ментоловим. Він відчутний на губах, навіть досить таки е, довгий час. Але мені він дуже подобається. Я люблю, коли щось м'ятне, особливо зараз іде весна, тепла пора року, літо. І е, такий плампер мені до вподоби. Він красиво виглядає на губах, такий прекрасний глянець. У мене відтіночок третій. Він прекрасний. Наступне, що мені сподобалось, це засоби для брів, маркер для брів і олівець, вони також прекрасні. Принаймні, я сьогодні ними користувалася вперше і наразі не маю жодних нарікань на них. Олівець прекрасний, нічим не відрізняється від Анастасії Beverly Hills, від такого ж Maybelline, тільки ще бюджетніший, і я вам його рекомендую, якщо ви любите олівці для брів. Я ж надаю перевагу маркерам, і маркер мені сподобався. Я б сказала, що відтінок досить таки світлий я вибрала. У мене другий медіум, але темнішого наразі я не хочу. Мені подобаються світліші брови, і я обов'язково буду його тестувати. І навіть ось цю пудру заповнюючу також десь спробую якось потестувати. Не знаю, як то використати її, напевно, спочатку. Ось ці пудри дуже дивний для мене засіб, я ніколи ними не користувалася, але спробую маркер. Мені дійсно сподобався. Основа тональна, котра повинна триматись двадцять чотири години. двадцять чотири години я не тестую і вам не рекомендую. Це такі крапельки, дуже рідка тональна основа. Не забувайте перед використанням її взбовтнути, тряснути, <laughs> щоб перемішався пігмент. І вона мені дуже подобається. Я взагалі не любитель матових тональних основ, але ця лягає дуже делікатно, дуже вуально, не підкреслює текстуру, не западає в пори, в мімічні морщинки. Як ви можете бачити, що я говорю, досить активна у мене завжди міміка, і Три години практично вже пройшло від того, як я нанесла макіяж, а в складки нічого не забилося. Покриття у неї від легкого до середнього можна наслоїти, але вона зазвичай перекриває тон шкіри, і мені подобається нею користуватися влітку. Закріпити можна фінішною пудрою, якщо мені потрібна тональна основа. Я влітку тональними основами не дуже часто користуюсь, але якщо мені хочеться, то ця мені дуже подобається. Бюджетна класна тональна основа, в котрій немає спирту. І, власне, тому вона мені підходить, оскільки вона не сушить моє обличчя, нормальне, схильне до сухості. Наступне це пудра, і взагалі я не її пацієнт, оскільки я не люблю матові пудри. Мені дуже сподобалось, як вона лежить в області під очима, вона не скаталася і таке враження, що гарно відблюрила цю зону. І дуже добре, власне, в мімічних морщинках вона також не западає, але вона може підкреслювати вашу волосистість на обличчі, котру просто так не видно. Я з нею однозначно буду далі гратись, можливо, спробую зволожуючим якимось тональним кремом, або буду просто наносити маленьким пензликом в зону під очима і ось ці проблемні місця, бо мені наразі дуже подобається, як виглядає моє обличчя в цих ділянках. Однозначно буду пробувати. Наразі я не можу сказати, що це для мене особисто вау, але пудра матова досить таки непогана, і якщо ви любите матові пудри, то однозначно зверніть увагу. Коректор під очі, і у мене у відтінку нуль два А Light Vanilla, і він досить таки жовтий, але непогано працює в області під очима, більш коректує, ніж скриває недоліки. Мої враження наразі неоднозначні щодо цього консилера, але я буду його ще тестувати. Єдине, що я можу сказати за плюс, що він такий жирненький, зволожуючий і не скатується. І мені це подобається. Тобто зона під очима виглядає дуже таки непогано. Я нею користувалася сьогодні перший раз, і мені дуже тяжко сказати свою думку про цю туш, оскільки нові свіжі туші зазвичай працюють не так добре, як, наприклад, після тижня чи двох, як вони постоять відкритими. Кісточка досить таки дивна, вона дуже велика, але дуже гнучка. І коли я хочу прочесати, наприклад, свої вії від кореня, дуже швидко маститься, брудниться макіяж. І сам ефект від туші досить непоганий, але моя туш від Hourglass має кращий об'єм.
Тож, подивимося, потестуємо. Туш досить непогано, наразі не осипалася, але е, свою думку я скажу пізніше про неї. А на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна, що ви залишаєтесь зі мною, що додивились це відео до цього моменту. Дуже вам сильно дякую. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть, будь ласка, коментар для поширення україномовного контенту по теренах Ютубу. Також не забудьте підписатися, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. А з вами була я, Іра. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити нашим Збройним силам України, підтримувати нашу армію. І все буде Україна, не забувайте про це. Па-па!